Всім добрий день! Закінчуємо розбір задач першого пункту номером шістдесят сім. І так, нам дана трапеція. Відмічені середини основ. А, так, давайте я так я зроблю. Так, тут серединка, ось вона. Давайте проставимо букви А, Б, С, Д. І так, серединка А Д це точка М, а де вона тут? Так, тут дві клітинки, тут чотири, значить одна. Оце у нас М, оце у нас М. Далі обрано точки P і Q на бічних сторонах трапеції таким чином, що P Q паралельна основа. І причому сказано, що А П не дорівнює П Б. Ну, дивіться, якщо б вони дорівнювали, тобто якщо б оце була серединка, то тоді P N це середня лінія трикутника А Б С, а отже оці прямі вони паралельні. І ніякої точки перетину тут не було. Саме тому нам сказали, що P це будь-яка точка, але не серединка. Давайте, не обмежуючи загальності, я буду вважати, що А П більше за П Б. На що це вплине? Це вплине на те, що у мене точка перетину, вона буде за точку С. Якщо б точка П була ближче до точки А, то, відповідно, перетин був би за точку А отут. Нічого в розв'язку від цього не змінювалось би, просто мені буде зручніше ось так. Так, нехай оце P, оце Q. Тобто ось вона моя P Q. І далі мені треба довести, що прямі P N, M Q і А С перетинаються в одній точці. Насправді стандартна історія, коли ми говоримо про перетин трьох прямих в одній точці, а нам насправді треба довести наступне, що зараз я це покажу. Ну, тобто ми будемо знову ж таки говорити, що нехай отут от вони перетинаються в двох точках. Да, оце нехай буде точка Т один, оце буде точка Т два. І формально кажучи, наша задача зводиться тут до того, а що нам треба довести рівність відрізочків С Т два і С Т один. Це буде якраз таки означати, що Т один і Т два у нас просто співпадають, а отже всі три прямі у нас перетинаються в одній точці. Таку задачу ми будемо робити за допомогою відношень. Тобто, чи це теорема Фалеса, чи для тих, хто гарно володіє теоремою Менелая, можна, в принципі, Менелаєм. Менелаєм буде, звичайно, швидше. А я буду робити Фалесом, просто щоб показати, що так також можна. І так, тобто давайте я тут першим чином скажу, що P N перетинає А С в точці Т один і М Q перетинає А С в точці Т два.
Оцей рядочок, в принципі, можна було б і не писати. Ну, тобто обрали точку ближче до точки Б і обрали, нічого страшного немає. Але мені хочеться для повноти якогось розв'язку записати саме так. І так, відповідно, що ми розуміємо? Ну, у нас якихось довжин тут нема. Відповідно, чим ми будемо оперувати? Ми будемо оперувати відношенням. Якщо оце X, оце X, оце Y, оце Y, цим все зрозуміло, це просто серединка. Тепер ми розуміємо, що у нас прямі B C, P Q і A D паралельні, а отже вони відтинатимуть від а прямих А Б і С Д пропорційні відрізочки. І так, давайте так. А П до Б П як D C, D, D Q до Q C, і давайте як альфа до одного. Ну, тобто як альфа там, наприклад, отут альфа Z до Z, а ось тут нехай буде T альфа T. І тепер якимось чином мені треба вийти на те, що C T два і C T один це одне й те саме. І так, давайте почнемо, наприклад, з C T один. C T один у мене фігурує ось у такому трикутнику. І я бачу йому подібний P T один, ну і цю точку треба позначити точкою Е. Що в мене в цьому трикутнику є? Зрозуміло, що про ці сторони я нічого сказати не можу. А от про співвідношення основ, скажімо так, я, в принципі, можу щось сказати, бо я можу, давайте тут точку Е позначу, ось цей відрізочок P E якимось чином через ікси виразити. І так, давайте подумаємо, звідки саме. Ну от я бачу, що у мене трикутничок А П Е і трикутничок А Б С подібний. А Б С. За двома кутами, да? За двома кутами. А звідки я роблю висновок? Що мене цікавить? Мене цікавить П Е до Б С. І що я знаю? А знаю я А П до А Б. Це тоді означатиме, що П Е це А П на А Б. Що таке А П? Це альфа Z. Що таке А Б? Це альфа Z і ще Z. Це альфа плюс один Z. І на Б С, тобто два ікс. І так, це буде два альфа на альфа плюс один на х.
І так, два альфа, альфа плюс один х. Зрозуміло, що оці x, y, z, t мене, в принципі, не цікавлять. Це якісь числові параметри, ну і оскільки ми розглядаємо довільну трапецію, вони, звичайно, довільні. Для мене тут принциповим будуть, принциповими будуть оці відношення, тобто те, що я через альфа виражаю. І так, чудово. Давайте ми скажемо, що тепер пунктом чотири з подібності трикутників P, T один, E та N T один C, тобто цього і ось цього, вони також подібні за двома кутами, або за лемою, або паралельні прямі. А ми можемо сказати, знову ж таки, що мене цікавить? Мене цікавить Т один Е до Т один С. Т один Е до Т один С. Що я знаю? П Т один я не знаю, а от П Е знаю. Тобто П Е до Н С. І давайте подивимося, що таке П Е. Це два альфа, альфа плюс один х на х. Тобто це буде як два альфа на альфа плюс один. Давайте подивимось, що це для нас означає. Ось у нас є відрізочок Е, С, Т один. Тобто, що ми тут можемо сказати? Що весь відрізок Т один Е це, наприклад, якийсь два альфа У. Тоді відрізок Т один С це у нас альфа плюс один У. Тобто це у нас альфа плюс один У. Оце все у нас два альфа У. Тоді що на ось це приходиться? Треба від два альфа У відняти альфа плюс один У. Тут виходить альфа У мінус альфа У це альфа У мінус У. Ну, тобто альфа мінус один на У. Альфа мінус один на У. Отут зверніть увагу. Звичайно, що якщо ось ця штука раптом від'ємна, то виходить, що в нас відрізок від'ємний. Але, подивіться, отут ми казали, що А П більше за П Б. Тобто альфа Z більше за Z. А це вже означає, що альфа більше за один. Тобто ось ця штука більше за нуль для наших альфа. Тобто для такої конструкції, коли точка П знаходиться ближче до точки Б, ніж до точки А, альфа мінус один це завжди додатня величина. Зрозуміло, що якщо у нас є малюнок і ми бачимо, де воно перетинається, да, фізично, то ми розуміємо, що такий відрізок завжди існує, ну і, в принципі, питань про від'ємність множника альфа мінус один у нас не виникає. Тим не менш, для більшої строгості я це навів. Отже, давайте запишемо.
Ось це у нас з вами альфа мінус один у. Ні, оце альфа плюс один, скоріше за все. Оце у нас альфа мінус один у. Воно навіть виглядає так, що це трішки більше. Ну, тому що, в принципі, в масштаб. Тут серединки я позначив правильно, прямо провів паралельно, а все інше не має значення, тому воно і буде виходити досить реалістично. І так. І начебто все, да. Тільки давайте подивимось. От якщо ми розглядатимемо тепер трикутник, де у нас фігурує Е Т два, ну або С Т два, да? Зрозуміло, що це оці два трикутники. І бачимо, що отут у нас з вами фігурує А Т два. Відповідно, можливо, нам треба буде ще й А Е визначити про всяк випадок. Давайте ми це зробимо. Можемо це зробити, наприклад, з ось подібності таких трикутників. Ми про них вже говорили. Це, мабуть, буде швидше за все. І так, п'ятий пункт. Трикутничок А П Е. Я ще раз це пропишу, те саме, що я писав в пункті три. Я буду вже писати, що це за двома кутами. А дивіться, що мене цікавить. Мене цікавить А Е до А С. Або, ви знаєте, навіть, щоб не записувати ось це, бо нам подібність, в принципі, не потрібна, да? Ми можемо скористатись тим, що у нас кут Б А С ділиться паралельними прямими П Е і Б С. Тобто ось цим можна скористатись. Б С паралельно П Е, теорема про пропорційні відрізки. Тоді ми розуміємо, що А П до П Б як А Е до Е С, це у нас як альфа до одинички, да? Бо це у нас альфа Z, це А просто Z. Ну, це те, що ми отут вводили пунктом два. А тоді ми розуміємо, що А Е це альфа на Е С, а Е С у нас це альфа мінус один. Тобто альфа, альфа мінус один У. Ось так. Альфа, альфа мінус один У. І так, чудово. Тепер можна переходити до другої пари трикутників. Ну, чи трійк. Раз, два. Ну і ще тут один. Да, пари все ж таки. І так, знову ж таки, перш ніж ми будемо говорити з вами про ось ці два трикутники, нам потрібно що? Нам потрібно знати, ну, наприклад, відношення оцих елементів. Бо, знову ж таки, про оці ми з вами нічого не знаємо, як і про оці. А от Е Q і А М цілком можна одне через інше виразити. І так, давайте ми скажемо, що трикутничок Е С Q і трикутничок А С Д у нас є подібними за двома кутами, тому що в трикутнику А С Д Е Q паралельна А Д. Тобто там два, дві пари відповідних кутів при паралельних прямих будуть, звичайно, рівними. І так, звідси що нам треба? А, ну, нам треба якимось чином виразити. Що нам треба тут виразити? А, Е Q, да?
А, до речі, тут можна і через А С, можна і через С Д. Ну, давайте так. Тобто ми скажемо, що це є у нас до А С, а так само, як С Q до С Д. І ось тут це Т, а ось тут це буде альфа Т плюс Т, тобто альфа плюс один на Т. А якщо я ніде не помиляюсь, отут. Давайте подивимося ще разочок. Ось це, ось це. Ага, да. Давайте тоді, отут же нам треба E Q виразити через Y, да? Тобто тут не відношення, давайте отак тоді скажемо. Звідки ми робимо висновок, що так, це є на А С, а навіщо мені це є на А С? Це є на А С в мене є. Мені треба E Q на А Д. E Q на А Д. На ту пару сторін записав. Так, E Q на А Д. Ми розуміємо, що E Q у нас. І так, С Q на С Д. Ми казали, що це T на альфа плюс один Т, і на А Д це два ігрек. І так, це буде два на альфа плюс один y. два а на альфа плюс одиничка y. Ось. І тепер давайте повертаємось до оцих от трикутників. Так, що ми говоримо? Ми кажемо, що Е Т два Q і А Т два М подібні за двома кутами, знову ж таки. І це буде означати. Що це буде означати? Що Е Т два відноситься до А Т два так само, як, а так само як, що я знаю? Я знаю Е Q, і я знаю А М, да? І так, що таке Е Q у мене? Е Q це ось ця страшна історія, два на альфа плюс один y. А А М це що таке? А М це y, один y просто. Тобто це буде як два на альфа плюс один. Чудово. Просто чудово. Тобто ми тут з вами розуміємо, що, що якщо ми проставимо точки А, Е, Т два, оце все у нас нехай там альфа плюс один В. На оце тоді припадає два В, а на ось це тоді припадає альфа мінус один В. Ну, принаймні мені так а, здається, да? Ну і тепер давайте ми трішечки поговоримо про те, що ж у нас з вами вийшло. А вийти у нас з вами, в принципі, потут мали.
однакові історії. Тобто, подивіться, Е Т два це у мене буде два В, а А Е це у мене буде альфа мінус один В. Да, а ось це ми з вами маємо, що це два альфа У. Тобто зрозуміло, що замість В отут у нас альфа У стоїть, і тут так само замість В у нас стоїть альфа У. Тобто тепер нам треба акуратно довести, що ці штуки у нас будуть рівними просто. А звідки ми це можемо зробити? Дивіться, нам треба, що? Нам треба, щоб оці виявились не просто пропорційними, а виявились рівними. Тобто, що ми тут маємо сказати? Давайте ми запишемо. А почну я з першого, да? Нехай у нас Е Т один до А Т один. Подивіться, чому воно дорівнює. Е Т один у мене це два альфа У. Якщо раптом забули, от у мене Е Т один два альфа У. А А Т один у мене це альфа на альфа мінус один У. Звичайно, альфа у нас це не нульовий, ну тут навіть е, вона більше за одиничку, тобто можна скоротити. Це буде, і на У, до речі, також можна. Це буде два на альфа мінус один. І ми розуміємо, да, а з того, що ми отут з вами на малюночку встановили, що ось це у нас з вами... Так, зачекайте. А це, мабуть, не А Т один я зараз пишу. А це я а про А Е, да, зараз говорю. Давайте отут тоді А Е. Да. А тут ми розуміємо, що у нас, е, отут давайте я запишу окремим пунктом, що Е Т два до А Е, це у нас що таке? два В на альфа мінус один В, тобто два на м, а, альфа мінус один. Тобто, оскільки у нас ось тут Е Т один до А Е, а тут Е Т два до А Е, це одне й те саме. Да? Подивіться, з чого починали, до чого прийшли. То це у нас буде тоді і тільки тоді. Знаменники однакові і вони не нуль, а тому що це відрізки якісь, коли Е Т один дорівнює Е Т два.
І що ми тут розуміємо? З цього ще не випливає, що вони співпадають. У загальному вигляді, уявіть собі, у вас є точка Е. Хто вам забороняє по різні боки відкласти оці сторони? Ніхто. А, тобто от тут сюди, оцю сюди. Але ми розуміємо, що у нас з вами точечки Т один і Т два лежать по один бік від точки Е. Ну, просто так за малюнком воно видно, що оце ми продовжуємо досюди, оце продовжуємо досюди. Тобто і тут ми кажемо, давайте, да, це отак. Е Т один дорівнює Е Т два. Далі ми кажемо, що Т один і Т два лежать по один бік від точки Е. А звідки ми розуміємо, що Т один і Т два співпадають. А це буде означати, що а, які там були П Н перетинає А С, перетинає М Q, виходить в одній точці. Якраз що і треба було довести. Ну, бо виходить, оці попарно перетинались в Т один, а оці попарно перетинались в Т два. Але зрозуміло, що оскільки ці точки співпали, виходить, що всі вони втрьох перетинаються в одній єдиній точці. Ну, якийсь там Т, наприклад. Тобто малюнок, насправді, якщо отут прям масштаб проводити, спеціально зараз це зроблю. Дивіться, чисто через серединку сюди, чисто через серединку, от воно навіть сюди і потрапляє. Тобто ось вона ваша оця точка. І виходить, що відношення тут сюди однакове. Ще раз підкреслю, теорема Менелая було б швидше. Але мені захотілося отак погратись із відношеннями в різних трикутниках. На мій погляд, це не настільки тривіально, як теорема Менелая, тому такий більш цікавий, живенький розвиток вийшов. Таким чином, повністю перший пункт ми з вами розібрали.